Як швидко зробити подарунок, який нікого не залишить байдужим? Три місяці тому у нас з коханим була парна фотосесія, і коли ми отримали фото, я подумала, що не хочу їх загубити, і вирішила роздрукувати. А як друкувати фото, щоб не вклеювати їх в інше місце? Правильна відповідь – альбом. Я знайшла сайт, де це можна зробити, вибрала шаблон, який мені сподобався, і почала туди закидати фото. Це насправді дуже цікавий процес, можна додати написи і тусувати фото так, як подобається. Хочете одне фото на дві сторінки? Так і буде. Хочете, щоб сторінка була наповнена маленькими спогадами? Зробіть це. Правда, як на мене, сам конструктор можна було б створити і зручнішим. Наповнення шаблону фотографіями у мене зайняло десь півгодини, а далі залишилось чекати, поки його роздрукують. Я зробила альбом шостого вересня, а прийшов він шістнадцятого. Тобто прийдеться почекати, поки його якісно роздрукують і надішлють. Результат просто чудовий. Фото роздруковані дуже якісно. Такий альбом можна зробити для себе, для спогадів, як зробила я, а можна зробити комусь в якості подарунку. Вийшов такий альбом у мене дев'ятсот двадцять дев'ять гривень без доставки, і я точно буду робити такі альбоми ще. Тож користуйтесь ідеєю.